Доброго ранку, малята! У бабусі на подвір'ї кішечка гуляє, а Бравко, який веселий, нас радо зустрічає. Хто в нас живе в хліву? Зараз я вам розповім. І корівка, і ягнятко, і маленьке поросятко. Вівці сіно там жують, козенята воду п'ють. Біля сіна кінь дрімає, йому ніхто не заважає. Малята, подивіться, будь ласка, уважно на картинку, кого ви перед собою бачите? Так, це бабусине подвір'я, на якому живе багато-багато тварин. Тож сьогодні я хочу вам розповісти про свійських тварин. Ми всі з вами знаємо, що свійські тварини живуть в господарствах та приносять користь людям. Вони менше, ніж дикі, пристосовані до навколишнього середовища і не можуть жити без допомоги людини. Люди мають допомагати тваринам, годувати їх, піклуватися про них. А зараз, малята, я буду загадувати вам загадки, а картинки вам допоможуть відгадати, що це за свійська тварина. Починаємо. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців возить. Хто це? Кінь. Наступна загадка. Сама строката, їсть зелене, а дає біле. Хто це, малята? Так, це корова, яка нам дає молочні продукти, які ми споживаємо з вами майже кожного дня. Наступна загадка, малята. Ніс сметані в нього й ротик. Відгадайте, хто це? Котик. Котик в господарстві допомагає ловити мишей. І ввечері, і зранку гасаю я на ганку. Гарчу, кусаю, чужих до хати не пускаю. Хто це, малята? Так, це собачка.
Далі не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїти можна. Хто це, малята? Так, це коза. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Хто зайвий?». Вам потрібно буде подивитися на малюнок і обрати зайву тваринку. Тож починаємо. Подивіться, будь ласка, хто тут зайвий? Вовчик, тому що це дика тварина. А на цьому малюночку хто зайвий? Білочка, тому що вона теж дика тварина. А тут хто зайвий? Ведмідь. Так, це теж дика тварина. А на цьому малюночку хто зайвий? Кабан. Він теж дика тварина. Ну ось, малята, сьогодні ми з вами познайомилися зі свійськими тваринами. Тож наше заняття підійшло до завершення. До побачення, до нових зустрічей!